Це зручна, безпечна мережа спілкування учнів, дітей та батьків. В пошуковик вводимо просто щоденник, слова shodennik.ua. Це звичайна соціальна мережа. Вводимо паро-, свій логін і пароль. Ось ми вводимо нашу школу, наприклад. Тут розміщено наш профіль, м, класи, всі співробітники, учні, батьки. Я можу подивитися розклад будь-якого класу. Тут є розклад, вчитель, який викладає, номер кабінету. Можу зайти в будь-який журнал класу. Ми відкрили сторінку журналу з англійської мови, шостий Б клас. Ми бачимо перший семестр, тут стоять оцінки. Видно, кого не було на уроці, який учень відсутній.
Це може кожен подивитися?
Це, е, цю сторінку може подивитися вчитель, адміністратор, може подивитися, е, батько або дитина, але тільки свої оцінки вони можуть бачити.
У кожного учня в нашій школі йому особисто видавалося логін та пароль. Кожному з батьків також видавалося особистий логін та пароль, щоб контролювати оцінки дітей. Це добре, адже можна побачити оцінки, які там поставили в журналі, там Енка, чи раніше побачити оцінку за контрольну, коли ти написав контрольну, захворів, побачив, що в тебе там стоїть.
Для того, щоб вчителям та учням було зручно працювати з програмою «Щоденник.ua», у школі встановили п'ять Wi-Fi роутерів, завдяки чому інтернет розповсюджується по всіх навчальних кабінетах.
На уроках самі діти через телефони не можуть користуватись Wi-Fi, тому що ми поставили пароль. А вчитель, будь-який вчитель при проведенні уроку, якщо необхідно зараз зайти по матеріалу, зайти в інтернет і показати дітям якусь інформацію, то вчитель будь-який знає цей пароль і може використати його.
Сьогодні ми познайомимося з вами з творчістю Івана Яковича Франка, і зараз вашій увазі я хочу першим ділом представити кінофільм про нього, такий невеличкий відеоролик.
Академія в одній особі. Так називали сучасники в Україні і далеко за її межами Івана Яковича Франка.
Використовую і доволі часто, тому що ну, зараз наше навчання має бути більш розвинутим, і крім цього діти мають можливість брати матеріали. Під час уроків вони, як залікової роботи, використовують інтернет-матеріали. Я його використовую разом з тим. Є матеріали, де можна продемонструвати фільм, якийсь певний уривок, і все це для дітей доволі зручно.
Наприкінці минулого року Кудлаєнко Сергій Володимирович зустрічався з батьківською громадськістю і з вчителями школи, де надавав звіт як депутат обласної ради про ту роботу, яку він виконує. І батьками і вчителями було, ну, Озвучено на російській мові бажання, якщо є така можливість, надати спонсорську допомогу у вигляді встановлення роутерів Wi-Fi.
На сьогоднішній день ми вже зробили сім шкіл. До нас багато звертаються, звичайно, є відповідні проблеми з забезпеченням цього, але сім шкіл – це ті, які вже сьогодні працюють. Я думаю, що до кінця року в тих школах, де ми проводили зустрічі, і ті заявки, які були надіслані саме до мене як до депутата обласної ради, я думаю, ці всі заявки до нового року ми будемо намагатися закрити.